Друзі, привіт! Цього року літо шалене, плюс 35 градусів. Спека неможлива, нереальна була. Тільки сьогодні, 30 липня, нас чуть-чуть похолодало, плюс 25 градусів у день. Десь ідуть дощі, заливають, а в нас на Черкащині немає дощів. Позаду мене трава, бачите, яка вона суха, тож можете зрозуміти, яка у нас була спека. В цьому відео хочу з вами поділитися реальними кадрами, як виглядає мій сад під час спеки, які рослини тримаються молодцем, а які ледь-ледь витримують. Також вам покажу рослини, які я стригла в липні місяці. А хто завітав до мене вперше на канал, обов'язково підпишіться на мій канал. Тут ви знайдете багато цікавих та корисних відео для себе. Тож, поїхали дивитися реальний сад. І почну я огляд саду з клумби, яка в мене біля альтанки. Цю клумбу я поливала раз в тиждень. У мене води не дуже багато на ділянці, дуже швидко закінчується, тому хоч трошки поливала рослини. І саме краще себе почувають очитки. Їм нічого немає. Оце рослини дійсно для спеки. Подивіться, всі очитки дуже гарні і прекрасні. Опунція. Їй взагалі нічого немає. Далі молодило. Подивіться, яке воно класне, і йому навіть спека не заважала розмножуватися, скільки маленьких діток наросло. А от про гейхеру не можу сказати, що їй спека ні до чого. Вона боїться спеки. І подивіться, які листочки попечені, хоч і тут вона прикривається спіреєю. Все одно гейхеру потрібно садити в полутінь, а краще в тінь. Те саме і хост стосується. Ось ця хоста тут саме більше була притінена, їй нічого немає. А он далі хоста, в неї аж листя стало таке попечене, біле. І покажу вам хосту, яка росте в тіні.
Ось хоста, яка в мене росте в тіні. Тут стіна притіняє, цій хості нічого немає. І ще помітила, що в цьому році слимаків немає, що мене дуже радує. Мабуть, також бояться жару. Гортензія. Гортензія трохи попеклася, але це гортензія, яка сама рання розквітає в моєму саду. Назви я не скажу вам, купувала на ринку, а там, знаєте, як завжди, без назви. Але вона дуже гарно виглядала. Гортензію, от правда, я поливала раза три на тиждень. Є в мене гортензія, яка посаджена в цьому році, бобо маленька. Ну, ось так вона виглядає. Не дуже так добре, але й не дуже погано. Є в мене гортензія на іншій клумбі. Зараз пройдусь огляд цієї клумби, покажу рослини, і потім перейду на іншу і вам покажу, як виглядає там гортензія. Там вона чудово себе почуває. Спірея дуже гарна. Вона поливалася лише коли поруч рослини поливалися. Окремо я її не поливала. Стригла свою спірею я 2 неділі тому. І ось поруч спіреї верба Хакура Нішики, яку я також обстригла 2 неділі тому. І вже, подивіться, на ній є прирости. Але коли я її обстригла, я її гарненько полила. Вже ввечері, коли сонце зайшло, не було жарко, тоді я стригла ці рослини. Друзі, якщо ви бажаєте малодоглядну клумбу, обов'язково садіть очитки. Вони гарні в будь-яку пору року. Я вам залишу вгорі посилання, показувала огляд своїх очитків, які я маю. Заходьте, передивляйтеся обов'язково. В цьому році перший мій досвід посадки жоржини. Спочатку цвіли гарно. Ця в один момент ось така зробилася. Я поливала їх і поливаю кожен день. От посадила їх в такі горщики. Ну, як на мене, я не люблю рослини в горщиках, більш не буду експериментувати. Дуже мене здивував в цьому році клен. Клен кацура. Був посаджений осінню. Показувала відео вам про цей клен. Читала, що він може на сонці підгорати. Показую вам ближче. Ніяких сухих листочків, ніяких підгорань на ньому немає. Дуже він мені сподобався і здивував мене, так як коли я його садила, хвилювалася, що прийдеться мені його притіняти. У мене тут сонце, подивіться, немає жодного дерева, а він дуже класно себе почуває.
Далі хвойні рослини. Ну, хвойні рослини – це однозначно так. Повинні бути в кожному саду. Ну, звісно, хто їх полюбляє. Очиток Ангеліна також дуже класний. І ось далі йдемо дерен. Дерен Елегантісіма. Не дуже він мені подобається. Правда, я його тут і не дуже й поливала, бо він там згори в мене росте, вода стікає. Ну, щось буду робити з ним. Покажу вам в іншому місці, то він взагалі. Там йому не дуже класно, буду там змінювати. Осоки класно виглядають. Також, коли їх садила, це я осінню садила разом із кленом, що їм полюбляють вони вологий ґрунт. І якщо ви замітили, друзі, у мене на цій клумбі вона замульчована. І за рахунок мульчі тут рослини набагато краще себе почувають. Поливу тут було не більше, ніж на інших моїх клумбах. Подивіться, сосна теж дуже класна. І ось я вам показувала оцю гейхеру, яка попечена. І он далі, я ближче зараз підійду. І ось тут гейхера, яка захована в тіні між двома кущами, барбарисом та кипарисовиком. Тут тінь. Подивіться, наскільки класно вона виглядає. Тому, хто саджає гейхеру, обов'язково саджайте в тінь. Вона буде себе прекрасно почувати. Ось ця гейхера, вже тут на неї більше сонечка попадає, і вона трошечки от попеклася. А та у повній тіні. Сонце таке ледь-ледь розсіяне туди їй попадає. Барбарис Orange Rocket, йому нічого немає, але весною показувала вам відео, який він такий насичено оранжевий, червоний, класний. А і зараз бордовий, надзвичайний, більше схожий. Далі в мене ось флокси посаджені. Флоксам тут печалька. Хоч я їх і поливала, такі підпечені. Поруч шавлія.
Шавлія гарно виглядає, наростає. Дуже мені подобається, що вона швидко наростає кущик у неї. І по краю клумби бересклет. Також йому нічого немає. Я його навіть рідше поливала. Раз десь у півтора неділі. І отут знов молодила, скільки діток я розсаджувала по одній. І наросло за літо скільки діток. Ось цей очиток дуже гарний. Імперата Ред Барон. Імперата циліндрична Ред Барон. Її потрібно поливати. От я її тут посадила коло верби Хакура Нішики. Верба любить водичку і імперата. Тому я їх поруч і посадила. Хочу вам поділитися своїм барбарисом Admiration. Ще в мене такого не було. Оце перший раз в цьому році. Підкажіть мені, що сталося з моїм барбарисом. Ось одна геляка повністю листя отаке посохле зробилося. Підкажіть, будь ласка, хто знає. І переходимо на іншу клумбу. Це очиток. Оце коричневе, що ви бачите. Не думайте, що це воно засохло. Це він відцвів і я ще не встигла прибрати. Він тут не поливався. Бузина з темним отаким листям. Також раз в тиждень поливала, і то тільки за того, що я в цьому році її сюди посадила. А рослини, які ви садите, в перший рік потрібно гарно поливати. І он позаду бузини, подивіться на хосту, що з нею зробилося на сонці. Посадила тут цю бузину, щоб вона виросла і давала тінь моїм хостам. Так як тут колись сусідів горіх великий ріс, і була тінь на мою клумбу. Тепер тіні немає. І я посадила ось одну бузину і далі іншу бузину, щоб розрослася і трохи був тіньочок. Хочу підійти ближче, показати вам ще одну шавлію, яка також класно і дуже швидко наростає. Шавлія варієгатна. Дуже гарна. Вже багато місця зайняла. Садила її аж тієї весни. І ось тут, бачите, Дерен мій, мабуть, пропав. Нічого, в мене тут вже інші плани. Можливо, він би мені тут і заважав. І хочу вам показати гортензію, яка дуже класна, ну і гарна. Тут вона посаджена моїм спеціальним методом. Я вам змонтую відео і покажу, як я саджала саме цю гортензію. Дуже класна. І ще вона буде міняти колір. Ось вже трішечки-трішечки починає змінювати колір. Мається бути рожева. Ось тут також хости попечені. Виросте оця бузина і буде тінь моїм хостам. Якщо ні, то буду пересаджувати. Барбарис. От барбариси я вам казала, що для сонця підходять з темним бордовим листям. Отакі світлі вони підгорають. Очиток дуже класний, я його вже розсаджувала цього року, і він дуже класно нарісся. Оце все коричневе, це також очиток. Ось він, такі листочки має. А це квіти, які відцвіли. Я їх поприбираю, наведу порядок. Ось трохи жара спала, можна буде працювати. Ялівець козацький. От він у мене не поливається. Взагалі не поливаю його. Зніму вам відео окреме і покажу про хвойні рослини, які дійсно я не поливаю і класно себе почувають на сонці, в такому ґрунті, як в мене. В мене піщаний ґрунт. Бересклети потрібно вже постригти, буду займатися. Ждала, щоб трошки спека спала, а то коли дуже спекотно, не хочеться нічого робити. Туя також дуже класна і шикарна. Вона тут взагалі не поливалася. Тут у мене клумба така згори йде, і там вода все одно не затримується, тому я геть навіть її не поливала. І вона, подивіться, яка класна, шикарна. А от на задньому плані у мене посаджені злакові рослини. Їм там не подобається. Дуже погано себе почувають.
І ось тут Сантоліна. Дуже вона класна, тут також вона не поливалася, підходить для посухостійких клумб. Ялівець козацький, такий, як я здоровий, вам там великий показувала, а це маленький, від нього відсаджувала, розмножувала. Бересклет самшитоподібний, також йому нічого немає. Оце ця частина отут ділянки цієї клумби, бачите, злаковим не подобається без поливу. Сантоліна і ялівець, бересклет класно себе почувають. От наскільки мені цей ялівець сподобався, що я його, бачите, в різних місцях понасаджувала, порозмножувала, він в мене безкоштовно вийшов. Друзі, не шкодуйте своїх вподобайок і обов'язково пишіть мені в коментарях, як почувають ваші рослини у ваших садочках, як витримують цю спеку, чи, можливо, у вас не спека, а дощі заливають. Флокси дуже мені подобались, але потрібно їх частіше поливати. Геть, такі вони печальні, не дуже. Колосняк піщаний. Я тут таку йому стрижку зробила. Він мені заважав, сильно розрісся, на тую падав, на цинерарію. От рішила йому таку стрижку зробити. Трошечки кінчики підсохли після стрижки, але нічого, він відійде, йому нічого немає. А от в іншому місці отакий колосняк піщаний без стрижки. Вівсяниця. До речі, вівсяниця дуже класно себе почуває на сонці. У мене є в одному місці, де там цілий день сонце і нічого їй немає. Цинерарія. Цинерарію трошечки потрібно поливати. І он далі в цьому році я посадила очітки, отак, цілою групою. І їм тут сподобалось місце. Бо піровські моя щось така якась вона слабенька, не дуже їй тут подобається. Пересаджу в інше місце. І далі йдемо, зараз вам покажу дерен елегантісімо. Тут ужасний він. Ось, подивіться.
Буду осінню його викопувати, пересаджувати в інше місце, а сюди буду щось інше садити. Я хотіла, щоб він тут у мене виріс. Цей вугол тут затулив, і в нього листя таке світле, і освітляв би цю ділянку. Але прийдеться щось змінювати. В цій вазі посаджений очиток жовтим квітував. Тут взагалі, ось, подивіться на цю землю. Отак, час від часу полию. Це він відцвів, я це все приберу, і він живе, йому нічого немає. Очитки – супер рослина для малодоглядних клумб. Хочу вам ось показати. Ось подивіться, оце в нас вночі пройшов дощ. Подивіться, хіба це дощ був? Як допомогти рослинам краще пережити спеку? Це полив обов'язково вранці або ввечері. Мульчування допомагає краще перенести спеку рослинам. Також можна використовувати затіняючу сітку, але то вже лишні клопоти. Взагалі рекомендую вам садити такі рослини, які малодоглядні, дуже добре переносять спеку, не потребують додаткового і особливого якогось догляду, гарно почувають себе на сонячних ділянках, які малодоглядні. На моєму каналі ви знайдете перелік таких рослин. Заходьте на мій канал, передивляйтеся відео, я показую, які рослини посухостійкі. Ось тут злакова рослина себе добре почуває, а почуває себе добре тільки за рахунок того, що тут замульчовано. Бересклет, барбариси. Барбарисам нічого не буде, хоч і не замульчовані вони. Друзі, ще коротенько вам тут покажу цю клумбу свою. Не хочу, щоб довгим було відео. Про хвойні рослини зніму вам окреме відео, обов'язково покажу. Барбарис. Бачите, попікся. Він відійде. Сантоліна знову ж тут. Нічого їй немає. Лаванда, яку потрібно стригти. Вже було б давно, не було в мене часу стригти. В липні місяці ви можете стригти спіреї, лаванду, хвойні рослини, але щоб не була спека. Це повинен бути вечір, сонце щоб зайшло. Ось подивіться, туя, яка тут також не поливалася, дуже класна. На задньому плані хости. Хости тут в тіні.
Тому вони ось гарно виглядають. А оця хосточка вже попадало більше сонечка і припеклася. Гейхера звичайна. Оцій гейхері на сонці нічого немає, тільки потрібно поливати. Раз в тиждень поливала її, і тут їй добре. А гейхера, яка вже з гарним таким листям, де то потрібно садити в тінь. Це в мене спірея. Сорт цієї спіреї не знаю, але така вона мені щось не дуже подобається. Вона росте невеликою, невисокою. І от з неї таке робиться. Ось поруч Princess Gold спіреї, ці нічого немає спіреї. Ця поруч так само поливалася і отака суха стоїть. Не знаю. Можливо, заміню на іншу рослинку. На задньому місці в мене верба посаджена. Також я її 2 неділі тому підстригала. Вона там не поливається і як для верби, то я б рекомендувала її садити. В неї отаке листячко, подивіться, і вона росте кущом. Можна стригти, як захочеш. Вона піддається дуже добре стрижки, ця верба. Козія на неї говорять. Знову очитки. Очиток звичайний. Розовими квітами буде скоро квітувати. Дуже гарний, невибагливий. Ось в одному місці і в іншому. Дуже класний. Хвойні рослини – то моя окрема любов. Друзі, дякую вам всім, хто додивився моє відео до кінця, хто був разом зі мною, хто підтримує мій канал. Я вам дуже вдячна за підтримку. Ви мене надихаєте і розвиваєте мій канал. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!